Рятувальники просять кіровоградців бути обережними. Існує небезпека падіння бурульок та глиб снігу з дахів будинків. Рятувальники рекомендують триматися подалі від стін будівель, не заходити за межі встановлених огорож, а де їх немає, про всяк випадок дивитися угору, перш ніж йти попід будівлею. Комунальники міста запевняють, що моніторять ситуацію і збивають бурульки з дахів. Містян просять звертати увагу на огородження небезпечних місць, а водіїв не паркувати авто під будинками та там, де вони заважають проїзду автомобілів екстрених служб.
Там, де є можливість, ці бурульки, ну, скажімо так, збиваються, тобто або з покрівель, якщо це можливо, і не загрожує життю працівника, або просимо доступу, ну, до балконів п'ятого поверху. Якщо не достаємо і бурульки великі і можуть обрушитись, ми огороджуємо сигнальною лентою це місце, щоб забезпечити безпеку людей.
Рухаючись тротуаром, слід звертати увагу на поруч розташовані будинки, на яких можуть утворитися снігові наледні. Потрібно проводити роз'яснювальну роботу з дітьми та говорити їм про можливу небезпеку. Також у цей час є небезпечною ожеледиця, тож добирайте зручне взуття та обережно рухайтесь.